Іду я з речима, з робою оранжевого кольору, тапочки, носки, труси. Постіль ніхто не дав. І мені кажуть: ти зараз маєш бігти, типу, в сусіднє здання. Я бігу туди. 10 лютого, сніг на вулиці, голий по вулиці, біжу, кажуть, тебя там встретят. Я прибігаю туди, там знаходиться спецназовець, та каже: гімн Росії знаєш? Типу, да. Каже, співай. Я починаю співати. Говорить, ладно, хорошо, типу, молодець, знаєш. Он, типа, говорит, ложи вещи в углу і заходи в кабінет. Бачу, що справа двері. Заходжу зігнутий раком і бачу, що тупо пусте приміщення велике. Пол з плитки, один диван стоит, и там человек 8, наверное, все сотрудники УФСИНа. Говорят, при входе сразу около двери становись на колени, головой прижимайся и локтями к полу. Починають питати короткі автобіографічні відомості, прізвище, ім'я, по батькові, де потрапив в полон, ці всі моменти, Маріуполь, мародерство і так далі. Офіцер, ну, ще узнають, що морпех, і все. І після того три чи чотири людини одновременно просто починають тупо лупити именно трубами.